Привіт, друзі! Зараз я розповім вам секрет, про який досить мало хто знає. А ті люди, які про нього знають, вони не розповідають цю інформацію на загал, а тільки діляться нею зі своїми друзями, знайомими та родичами. Секрет полягає в тому, як абсолютно не маючи жодного досвіду роботи і не знаючи польської мови, відразу почати заробляти в Польщі від двадцяти двох до двадцяти восьми злотих нетто. Нетто, тобто чистими, на руки. При цьому абсолютно неважливий, який у вас вік і яка ваша стать. Наприклад, людям віком від вісімнадцяти до п'ятдесяти п'яти років ця схема абсолютно підійде. Для тих, хто мене не знає, мене звати Андрій Марисюк, я є власником найбільшої, найвідомішої компанії з працевлаштування в Україні, яка називається «Робота за кордоном» від Андрія Марисюка. І всі вакансії, на які я працевлаштовую, я особисто перевірив. Так от, друзі, для того, щоб відразу почати заробляти в Польщі від двадцяти двох до двадцяти восьми злотих нетто, потрібно виконати всього три простих етапи. Першим етапом є абсолютна легальність та офіційність вашого працевлаштування в Польщі. І абсолютно неважливо, де саме ви будете знаходитись на моменті підбору вашої майбутньої вакансії. Ви можете знаходитись в Україні, в Польщі, в Чехії чи будь-якій іншій країні. Головне вам працевлаштуватись на таку вакансію, де всі податки за вас завжди і вчасно будуть сплачені і де будете ви працювати згідно чинного законодавства Польщі. З працевлаштуванням на одну із таких вакансій я з радістю вам допоможу, тому що за всі вісім років роботи я перевірив для вас вже більше трьохсот різних вакансій, і важливо те, що абсолютно по кожній вакансії я працював. Я працював на всіх робочих процесах, тому я до найменших дрібниць зможу вам розповісти і пояснити, в чому саме буде полягати ваша майбутня робота. Так як я працевлаштовую в абсолютно різні сфери, в мене є автомобільні заводи, в мене є харчова промисловість, є різні склади та інші відомі підприємства. Я впевнений, що я підберу для вас саме таку вакансію, яка підійде найбільше саме вам. І найголовніше, що по всім вакансіям, куди я працевлаштовую, я гарантую абсолютно легальність та офіційність вашої роботи. Після того, як ви підбираєте собі роботу, я вас працевлаштовую і відразу ж в перший день вашого виходу на роботу я безкоштовно записую вас на курси карщиків. Карщики – це водії таких невеличких навантажувачів з дуже простим, я б сказав би навіть дитячим керуванням. Я деякий час працював водієм навантажувача, і я пам'ятаю прекрасно свій перший досвід знайомства з каром. Я вам скажу так, мені було достатньо тоді всього двадцять хвилин не просто щоб розібратися в керуванні, а щоб вже дуже акуратно і повільно обминати перешкоди і піднімати різні предмети, навіть палети. І це всього за двадцять хвилин часу. Саме тому ця робота підійде для абсолютно для всіх, для жінок, чоловіків абсолютно різного віку. Тобто після вашого виходу на роботу і запису на курси карщиків ви буквально один-два тижні працюєте на звичайних робочих процесах.
А далі вас забирають на навчання, де буде викладатися практика та теорія. У мене, до речі, було декілька випадків, коли навчання проводилося в іншому місці, але не хвилюйтесь, тому що тоді доїзд, проживання та все інше за вас обов'язково буде організовано. Далі, після вашого навчання та здачі екзамену, вам будуть готувати спеціальний пластик, який називається У Д Т. Це й буде ваше посвідчення. Так от, як тільки ви його отримуєте, ваша заробітна плата відразу зросте на двадцять п'ять - тридцять відсотків і вас переведуть на іншу посаду, на якій передбачено керуванням ось цього невеличкого погрузчика. Тобто, друзі, дивіться, робота стає набагато легшою, а оплата стає набагато більшою. Тому що, друзі, повірте, є велика різниця між тим, як працювати на підприємстві на ногах цілий день і швидко виконувати якусь звичайну операційну роботу, і між тим, як їздити, сидячи на невеличкому навантажувачі і піднімати деякі предмети на висоту до трьох метрів. Чому до трьох? Тому що саме з цієї висоти ви будете починати свою роботу. Повірте, робота набагато легша, а оплата, повторюсь, значно вища. Також зверніть увагу на те, що ось це посвідчення У Д Т, воно назавжди залишається за вами, і ви без проблем зможете змінити собі роботу, тому що завжди фірми шукають собі карщиків. Про це мало хто говорить, але повірте мені, це завжди було і є правдою. І саме тому, що ви працювали десь в когось, для карщиків завжди краще роблять умови по проживанню, по оплаті, навіть по робочим процесам. Про це мало хто говорить, але, друзі, так є. Тобто посвідчення карщика, посвідчення У Д Т відкриває вам дуже багато різних цікавих дверей, і воно назавжди залишається за вами. Також, друзі, карщикам завжди легше і стабільніше працюється навіть через те, що на них абсолютно не впливає будь-яка сезонність. Тобто, як ви знаєте, багато підприємств дійсно залежать від сезонності, і іноді у них відбувається спад виробництва. І саме тоді для звичайних працівників відбувається скорочення робочих годин, і іноді відбувається звільнення деякої частини звичайних працівників, проте не карщиків. Карщики як працювали, так і продовжують свою роботу незалежно від пори року. Також багато хто думає, що карщик – це саме працівник на склад. Друзі, це не так, повірте моєму досвіду, карщики багато працюють на абсолютно різних виробництвах. І це також є великий плюс в пошуку нової роботи або закріпленні на стабільному своєму місці, де ви вже працюєте. А тепер найцікавіше, скільки карщики заробляють. І тут дійсно досить цікава інформація, тому що відразу після отримання вашого посвідчення У Д Т ви вже можете розраховувати на ставку від двадцяти до двадцяти двох злотих на годину нетто чистими. При цьому неважливо, який у вас вік та яка ваша стать. Далі, якщо ви при цьому віком до двадцяти шести років, то ви спокійно можете розраховувати відразу на оплату від двадцяти двох до двадцяти чотирьох злотих нетто. Якщо ж у вас є ще статус студента, до речі, про те, як його отримати, я розповідав в одному з своїх минулих відео, То ваша заробітня плата буде ще набагато вищою. Так от, друзі, в цьому і полягає весь секрет про те, як заробляти від двадцяти двох до двадцяти восьми злотих нетто за годину, тобто чистими. При цьому, повторюсь, неважливо, яка ваша стать, який ваш вік, тому що ця робота, вона проста і вона підійде абсолютно для кожного. І саме про цей секрет дуже не люблять і дуже рідко хтось комусь розповідає. Тому, друзі, користуйтеся моєю порадою і вже починайте заробляти більше, ніж всі ті українці, які на мене не підписані і, відповідно, про цю інформацію не знали. Тим більше, що ви ж самі бачили, наскільки просто отримати це посвідчення У Д Т. А зважаючи на те, що практично весь організаційний процес я візьму на себе, вам всього лише доведеться пройти навчання і здати екзамен, то повірте, я вважаю, що ось ця схема ідеальна. Тому використовуйте на здоров'я. Тому, друзі, якщо ви хочете працювати на абсолютно легальній та офіційній роботі в Польщі, яка є дійсно досить нескладною, і при цьому, не знаючи мови та не маючи досвіду роботи, заробляти від двадцяти двох до двадцяти восьми злотих нетто за годину, то зв'яжіться зі мною за ось цими контактами, які ви зараз бачите на своєму екрані, або перейдіть на мій сайт, який також ви зараз бачите на своєму екрані, і ми з вами детально все обговоримо. На цьому, друзі, в мене все. Підписуйтесь на мій YouTube канал і додавайтесь до мене в друзі в моїх інших соціальних мережах, тому що в мене для вас ще дуже багато всього цікавого, що пов'язано з роботою за кордоном. До зустрічі!